Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю! Рух – це життя. Він зміцнює здоров'я, клітинку кожну він зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло, тож, склавши руки, не сиди без діла. О, спорт, о, спорт! Це просто клас! Дружіть із ним завжди. Здоров'я, юність, силу дасть і творчої снаги. Малята, а що для вас значить слово спорт? В які спортивні ігри ви любите грати? Відгадайте, що це? Знову з вами я пограю. Сумувати я не звик. Я веселий, кольоровий, дітям в руки скок. Так, це м'яч. Наступна загадка. Щоб витривалість і силу мати, треба їх до рук узяти, силу м'язів набирати. Що це? Так, це гантелі. Я стрибаю, бо чудовий шнурок маю. Що це за шнурок такий, малята? Вірно, це скакалка. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про... Так, зарядку. Пропоную вам зробити зарядку. Готові? Після зарядки послухайте, як б'ється ваше серденько. Відпочили? Ну а зараз пригадайте, хто такі спортсмени? Та, дивлячись на малюнки, скажіть, що вони роблять?
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Бо здоров'я — це прекрасно, здорово, чудово, ясно.